Вітаю вас, малята! Пропоную познайомитися з зимовим одягом. Тож який повинен бути зимовий одяг, запитаєте ви? А він повинен бути зручним та теплим і зробленим з натуральної тканини. Тканину виготовляють з овечої шерсті або з рослини, яка називається бавовна. Одяг нам шиють, в'яжуть та навіть вишивають. А я розповім, як зручно одягтися на зимову прогулянку самостійно. Що потрібно зробити? Одягнути колготки, потім шкарпетки, далі зручну футболку, штанці, тепленький светрик, і все це ми одягаємо самостійно. Чобітки. Для зручності можна сісти на стілець. Далі шапку, тепленьке пальто, а можливо і курточку. Зав'язуємо тепленький шарфик та одягаємо рукавички. І ось ми вже готові до прогулянки. Там на вулиці краса, сніг, санчата, свіже повітря та гарний настрій. Дякую вам за увагу! Бережіть свої носики та щічки.